Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, тільки камінь має. Як ту мову мож забути, котрою учила?
Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як затишна хата.
Бог нам гарну мову дав, щоб ми не мовчали і всі звуки і слова легко вимовляли. Кожна літера — це знак, кожна загадкова. Вони з'єднуються так, що виходить слово.
Наша мова веселкова, дивна, ніжна, калинова, в ній усе: і небо, й квіти, рід людський, батьки і діти. І співа вона в джерельці та живе у нашім серці. Наша мова українська, щедра, світла, материнська.
Буква до букви виникло слово, а слово до слова звучить наша рідна мова. Соловей мовчить на дубі у годину вечорову, зачаровано й любо слухав нашу рідну мову.
Мова мами і тата, діда і бабусі. Знай її добре, все краще навчуся.
Ой, яка чудова, світла та багата українська мова, мова мами й тата.
Золоте курчатка, золоте торбинце принесло солоні літери дитинці.
А дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова.
Усе, що живе на світі, вміє розмовляти, вміють говорити за діда, по-своєму говорять риби сильно, і в садочку трошки, у траві комар. Говорять навіть квіти з блискучими. А як говорять діти, так як вчила мама.
Яворами білих буслів білі діти зранку раночку дзьобами вчаться рідно клекотіти.
І діденько чох калужі, солов'я до солов'яти, і мене на матуся рідним словом розмовляти.
Солов'їну барвінкову, колискову на віки. Українську рідну мову дай мені, дай батьки.
Б.
Берегти її плекати,
Бу.
бо ж єдина Та буду всюди повсякчас.
Буду. Боже.
Бо ж єдина така, як мати, мова в кожного із нас.